Вирвали з корінням усі саджанці. Вандали знищили нещодавно висаджені дерева у Жовтневому парку. Чи знайшли винних у вандалізмі і яка відповідальність за такі дії, розповість Євген Пасайлюк.
Чернівчанка Віра Іванчук вранці 23 квітня побачила, що нещодавно висаджені дерева у парку Жовтневому вирвали з корінням.
Ми прийшли на прогулянку з собаками і побачили зламані деревця отут з краю. Ну, пішли по всім, там процентів навіть 80. Вирвано з коренем, поломано і викинуто. Частково зовсім немає. Ото, що можна було там ножкою присадити, прикопати, то спробувала, але вони вряд чи приживуться.
Дерева, які висаджують у парку, вандали нищать не вперше.
Це вже другий раз. Перший раз ми їздили, коли було сонячно, досить спекотно минулого тижня. Ми поливали дерева, щоб вони прижилися добре. І я побачив, що десь до 5 дерев хтось також витягнув. Я це зробив скидку, що це, можливо, діти гралися і батьки не помітили. Я думаю, що відповідальності юридично навряд чи тут зможемо знайти підставу, ну, дати відповідальність комусь за це. Через те, що дерева тільки висаджені, вони ще не на балансі парку. Це зроблено висадка зроблена на ініціативу нашої організації в співпраці з парком Жовтневим. Я думаю, що парк Жовтневий тут не може нічим допомогти, щоб, ну, юридично розпочати якісь розслідування.
У зв'язку з інцидентом у парку Жовтневому встановлять камери відеоспостереження.
Бачимо вандалізм, і тому сьогодні ми вже фірмі-підряднику дали завдання прорахувати для нас кошторис і можливість встановлення декілька камер відеонагляду саме в тій частині, де були знищені дерева. Якщо сума для нас буде посильна, то, звісно, ми реалізуємо і встановимо там камери відеонагляду.
Правоохоронці закликають чернівчан у таких випадках звертатись на спецлінію 102. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, новини С4.